Тобто запам'ятайте, там, де стоять машини, це не означає, що там можна зупинятися. Там, де не стоять, це не означає, що не можна зупинятися. Ви тут можна зупинятися?
Тут?
Так.
Я думаю, що можна. Ну,
То де, обери місце для зупинки та зупинися. Знайди, де можна зупинятися.
е, за поворот, за поворотом стану.
Тут машини не стоять. Так. Тобі треба знати, де не можна зупинятися.
Угу.
Так, і коли ти зупинила, що ти казала, треба включити?
Аварійку.
Ні в якому разі аварійка. Аварійка включається в визначених правилами дорожнього руху випадках. Обираю місце через сплошну, молодець. Обираю місце для зупинки.
Тут е, мені не, не це. От, от,
Що тобі не це? Так, тут можна зупинятися, да?
не знаю.
Тобто тут стоять машини, і ти зупинилась, да?
Да. Да.
Я тільки що показував десять секунд назад дорожній знак. Зупинка заборонена протягом двохсот метрів. Тут зупинятися не можна.
Да.
То, що тут стоять машини, це не показник. Поїхали звідси. Тобто запам'ятайте, там, де стоять машини, це не означає, що там можна зупинятися. Там, де не стоять, це не означає, що не можна зупинятися. Ви маєте дивитися і знати, де можна, а де не можна. Знаки, перехрестя, виїзди, в'їзди і так далі.